Україна здобула першу золоту медаль на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири в Парижі у фехтуванні в жіночій командній шаблі. Наші дівчата виграли у фіналі у Південної Кореї сорок п'ять сорок два.
Prêt, al. Attaque sur l'avant. Paré, la riposte touche. Soin.
А, є!
L'allée.
І вибігає її вітати Андреа Теренціо, дівчата Юлія Бакастова, Аліна Комащук, Олена Кравацька, Євгеній Стаценко. Ми вітаємо всю Україну, ми вітаємо новоспечених чемпіонок. Це просто неймовірно.
Такий результат вибороли Ольга Харлан, Юлія Бакастова та Аліна Комащук. У ролі резервістки цього разу опинилася Олена Кравацька. Ольга Харлан в останньому бою змогла відігратися з тридцяти семи сорок. Таким чином, Ольга Харлан виграла другу нагороду на цій олімпіаді – золото після бронзи в індивідуальних змаганнях шаблісток, а також стала рекордсменкою серед українських спортсменів за загальною кількістю олімпійських медалей, випередивши плавчиню Яну Клочкову з її п'ятьма нагородами. На рахунку Харлан також золото Пекіна дві тисячі вісім, бронза Ріо дві тисячі шістнадцять, особиста бронза Лондона дві тисячі дванадцять, Ріо дві тисячі шістнадцять та Парижа дві тисячі двадцять чотири.